Так, добігаю до кінця жнива на цій ділянці нашого знайомого. Домучили ми на силу 15 гектарів. Богу дякувати, все без поломок, тільки один раз тріс ланцюг на елеватор, але то не страшно, 10 хвилин поставили з'єднувач і все ок. Так, рішив зняти відео, багато хто мене запитує, що таке Garmin, бо я всім рекомендую таку штуку собі придбати. Це така штука, як GPS-навігатор, але вона має функцію вимірювати площу. Стоїте на краю поля в одній точці, там є така функція, вибираєш почати розрахунок. І обходиш повністю межі поля. І приходиш в ту саму точку, з якої ти починав. І воно тобі показує гектари. Це дуже зручно, коли є клини, різна довжина поля, з одного краю довше, другого коротше. Воно тобі точно порахує і ти вже не зіб'єшся. О, кум молотить. Трохи вчу його, кажу, вчися, заки я ще молодий. Трохи тебе навчу. І таке. І зараз я от в кінці дійду і покажу вам, скільки буде цієї площі. Має бути десь біля 2 гектарів, але щось мені на око візуально здається, що трохи більше. Ну зараз побачимо, навігатор не збреше. Так, друзі, вже доходжу я, обійшов кругом межі поля. Доходжу я до краю і зараз будемо бачити. Кажу, я рекомендую всім, тим паче таким комбайнерам, хто має комбайни. Як то кажуть, не хочу чужого, але <laughs> і не маю бажання свого дарувати. Часом є, що хтось заліз в чиїсь поле і навіть людина не знає. Так, стартували ми з цієї точки. Доходимо до... Тут треба обернутися. О! Беремо вирахувати. Дивіться. Мало бути 2 гектара, а вийшло 2,56. Ось вам і така історія. Та й пів гектара треба добрих 1,5 години молотити. Тож мораль така. Купуйте собі такий навігатор. Ну, не конче, може бути, там і новіші моделі є, це старіша, але гарна штука.